30 яєць для Віктора Януковича саме стільки купили студенти Франківського вишу, коли до них у гості приїздив тодішній президент. Але з трьох десятків вистрелило одне і влучно. Віктор Федорович від удару твердого тупого предмета аж впав. Сьогодні 10 років відтоді, як студент-першокурсник яйцем розбив кар'єру цілого президента. Студент став викладачем університету, а Янукович – утікачем.
Хотілося висловити, знаєте, якийсь протест.
Тепер йому 27. Він викладає економіку в тому самому виші, який закінчив відмінником. Одружився і народив сина. І більше він не протестує. Цей влучний постріл його рук справа. Дмитро Романюк згадує. Тоді він, студент-першокурсник, прогулював пару з історії України. Ідея закидати кандидата в президенти Януковича виникла в нього спонтанно. На годиннику майже 10 ранку. В актовій залі Прикарпатського університету на тоді ще кандидата у президенти прем'єр-міністра України Віктора Януковича чекають студенти та викладачі. Тим часом на дворі юрба підготовленої молоді та однопартійці зустрічають віп-кортеж. Попри потужну охорону території, тоді навіть уваги ніхто не звернув на студента із прозорим пакетом, повним яєць.
Зібрав гроші студентів, купив 30 яєць і почав роздавати всім бажаючим. Прийшлося певний період часу очікувати прибуття і, по суті, всі попередньо студенти, які мали це зробити зі мною, повідомили мене, що вони передумали це здійснювати.
Але Дмитро не передумав і кинув у Януковича одне з двох яєць. Це падіння Дмитро вже не бачив, бо його миттєво скрутила охорона. І вже в міліції, розповідає, дізнався, чому саме майже двометровий Янукович так легко впав від яйця.
Після того, як був, отруйний чи не отруйний, але якісь відбувалися процеси, суспільство знало, що Віктор Ющенко отруйний, так? Для того, щоб підготувати такий піар-хід, планувалося в Івано-Франківську здійснити інспірований замах, інсценований, так? І просто-напросто Віктор Федорович не зрозумів, він подумав, що час впасти, зіграти цю роль.
Яєчний замах тоді в міліції розцінили як хуліганство.
Я тоді ще, мабуть, до кінця не усвідомлював, да, тобто, що собою являє 4 роки тюрми, але мої батьки усвідомлювали, батько провів перед інфарктом останні 2 тижні.
Але кримінальне провадження проти Дмитра закрили. Щойно стало очевидним, що Віктор Янукович вибори 2004 року програє.
Правоохоронні органи, слідкуючи за кон'юнктурою, відповідно, закрили за відсутністю складу злочину. Ну, але якби ситуація повернулася по-інакшому, то, мабуть, би прийшлося би відсидіти. Так, власне, інформацію.
Коли Янукович усе ж таки став президентом, життя Дмитра знову змінилося.
І дуже багато було чуток, там зерно, яке проростає, там колись там ще було.
Розповідає, поменшало друзів, важче стало з кар'єрою. Але зараз, каже, у нього все добре.
Я не шкодую про свій вчинок, про ті наслідки, які він мав.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор 2+2.